Даруйте, що без черги. Я паралізована, пожалійте. Вітаю, місіс Бейтс.
О Боже, Хлоє, усе гаразд?
Як називаються ці пігулки?
Що?
Мама їх у вас купляла. Мені треба дізнатися назву.
Це все, що тобі треба?
Так.
Наступного разу чекай своєї черги.
Так, місіс Бейтс.
Писані не для неї.
Для неї я сама бачила у неї в сумці, і її ім'я.
Вони для вашої собаки. У нас спільні записи з ветклінікою по сусідству.
We share a The answer
Відповідь, яку ти шукаєш, це ридокаїн.
green
Сіро-зелені капсули.
Це ліки для собак?
Ага. Схоже, це м'язовий релаксант.
prescribed
Призначається собакам для зняття болю в лапах, при опіках, укусах або порізах.
comfort caused by
А що буде, якщо дати ридокаїн людині?
Що це за питання таке? Хлоє? Хлоє?
Що станеться?
Хлоє? Ну, напевно, ноги можуть оніміти. Хлоє!